Спочатку допомагали переселенцям, пізніше почали підтримувати військо. Жительки села Чорниводи майже 3 роки допомагають Збройним силам України. Розпочинали із випікання печива та інших продуктів харчування. Тепер асортимент того, що тут готують та виготовляють, збільшився в рази.
Ми почули про енергетичний батончик, ми його теж виготовляємо в великих об'ємах. Ми печемо печиво, ми робимо вітамінний мікс, тобто це лимон, імбир, мед із залишків карантину. У нас є дуже багато масок. Ми думали, що з ними робити, думали, думали. І от ми придумали таку лінію, ми виготовляємо антисептичні серветки власного виробництва, ми їх таке називаємо, <laughs> власного виробництва. Це йде обрізана масочка. Ми витягуємо все лишнє, заливаємо антисептиками рідким, густим, гелевим. І хлопці використовують його як і в жару, так і в холод. Паралельно нашої основної діяльності в'яжуть носочки, окопна свічка, це лікувальні мазі, це сувенірна продукція. Хлопці тішаться там браслетиками, які зробили діти.
Тепер чорнивідські господині ЗСУ об'єднують навколо себе волонтерів та волонтерок із кількох населених пунктів. Жінки зізнаються, найбільше надихає зворотній зв'язок із військовими, котрим надійшла їхня допомога.
Нас згуртовує зворотній зв'язок з хлопцями, з нашими котиками ЗСУ. Бо не раз вони нам дякують за продукцію і все ж таки ще завжди нам кажуть, що дякуємо, що ви нас підтримуєте в тилу. Мусимо бути сильними, тому що ми потрібні їм тут. Важливо, щоб їх хтось підтримав, щоб вони відчували цю підтримку. І я думаю, що все ж таки вони відчувають і дякують нам, і оці їхні відгуки нас підтримують, і ми так, бойовий такий дух, і працюємо, працюємо і працюємо.
Волонтерки не тільки готують, а й викладають відео своєї роботи у різні соціальні мережі, аби більше військових знали про них і за потреби звертались по допомогу. Тільки за 2024 рік чорнивідські господині ЗСУ відправили на фронт понад 14 тисяч банок з кашею та понад 20 тонн печива.